Я, як голова громадської спілки «Маніфест 42», яка саме займається такими оборотнями в мантіях, от, і тиловими силовиками, які здійснюють тиск на бізнес і приймають неправомічні рішення. Просто, ну, ми досліджуємо це питання і реально в шоці від розміру цього суддівського свавілля, від масштабів, до чого воно досягло. Да? І нічого якби не можна зробити, тому що такі рішення, як вам видаються, ви не можете втручатися, не можете побачити, ми не надамо інформацію, і реально вони суддівськими рішеннями це закривають. Але я скажу, що ніхто не має права кошмарити військових в країні, яка воює. Ми візьмемо цю справу на свій контроль. Ніхто не має права в країні, ну, це питання, я не боюсь цього слова, національної безпеки. Ці люди, м'яко кажучи, вони тупо зривають нам мобілізацію. От що думають люди, які мобілізують, якщо бачать, що з військовими так поводяться? За що вони будуть йти на війну, якщо вони бачать, що в адресу військових приймаються недоброчесні рішення, якщо вони бачать, що реально людей просто змушують, ну, жити в нелюдських умовах, тому що хтось приватизував незаконно, вже пройшов цілий ряд суддів, всі виграли, апеляційний суд господарський чомусь вирішив, що це взаємовідносини суб'єктів і видає рішення проти військових. Такого не має бути. Тому суспільство має об'єднатися. От у нас є, ми проводимо вже другий конгрес об'єднавчий бізнесу, ветеранів, військових, профспілок військових, який створює цю силу, яка буде протистояти цим. І у нас вже є кейси, до речі, да? Кейс судді Гальонкіна в Полтаві, якого Вища рада правосуддя звільнила з посади судді. От ми в такі ради будемо набирати ветеранів, військових. От є суддя снайпер у нас Олександр Мамалу, який воює. І ми будемо долучати таких до такої ради, які будуть звільняти таких суддів недоброчесних. І це буде правильно. Тому що, ну, насправді, да, людина, ну, цей полтавський суддя Гальонкін, ну, смішна була історія, да, він допомагав дітям своїх знайомих уникнути відповідальності за водіння у нетверезому стані. І ну, це виявилося, йому там спочатку дали якусь таку легку догану, він вирішив її оскаржити в цій же ВРП. От, і тоді Роман Маселко сказав, а раз він так, то давайте його звільнимо. Його звільнили, і цих будуть звільнювати. І ми цього доможемося. І суспільство має встати на захист доброчесності суддів, і ця система має змінитися.